Всім привіт! Сьогодні готуємо швидку і смачну макаронну запіканку. Все змішали і в духовку. Ось так вона виглядає. В три яйця додаємо сіль, перчик і приправки за смаком. Все змішуємо і виливаємо двісті грамів вершків і двісті п'ятдесят грамів водички. В форму висипаємо двісті грамів макарон і виливаємо суміш. Викладаємо тридцять грамів вершкового масла. Нарізаємо ковбаску шматочками і викладаємо наверх. Накриваємо фольгою і ставимо в духовочку приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилинок. Запіканочка вже готова. По бажанню можна поставити помідорчик і посипати сиром. Ставимо в духовочку на п'ять хвилинок. Спробуйте і ви. Це дуже швидко і смачно. Всім смачного!